Ще у серпневі дні відбулась традиційна проща у село Голосковичі до святих джерел. Також у рамках акції «Пам'ятаємо героїв», яка присвячена двадцять п'ятій річниці незалежності України, відбулись поминальні заходи біля пам'ятника борцям за волю України. Детальніше про урочистості в Голосковичах дивіться у наступному відеосюжеті.
Голосковичі лише одне із багатьох сіл Бродівського району, проте знане чи не кожним жителем Бродівщини. Так нещодавно там відбулася проща до чудотворних джерел. Людей було чимало, адже що краще, ніж молитва може зблизити вірян, зібрати їх в одному місці. Таким чином, тринадцятого серпня цим благословенним місцем став храм у селі Голосковичі. Тут кожний охочий мав змогу набрати цілющої води, помолитися та посповідатися. А як же повчально звертався до вірян священик? З його слів відразу впали у серце оті мудрі краплини духовності.
Слово стало тілом. Чому це нас дуже, наскільки це сьогодні є важливо? Бо через наші слова воно входить в наше життя. І коли слово входить в наше життя, так і ми його і реалізуємо. І це сьогодні, чому ми дуже багато бачимо, чуємо, говоримо про війну. Тому що ця війна є. Тому що ця війна є. Але як часто ми говоримо про мир? Але питання, який мир? Де є джерело цього миру? Де ми хочемо побачити цей мир? Дивіться, насамперед, мир ми повинні мати, дорогі браті і сестри, у своєму серці. Коли ми маємо мир в своєму серці, чи ми підемо на свого ближнього бажанням йому зла? Ніколи, правда? І з повноти бо серця наші уста будуть промовляти. Як поставити питання, дорогі браті і сестри, що говорить нам наше серце?
Височіє, хоч і невеличка, проте водночас така велична церква, немовби торкається своїм хрестом блакитного неба. А поруч статуя Божої Матері, широко відкритими руками, наче закликає усіх до храму.
Слава Ісусу Христу! Знову цьогорічна проща зібрала нас в гарному мальовничому місті, село Голосковичі, біля об'явлення Матері Божої, гарних тут чудотворних джерел. Цьогорічна проща не є чимось урочиста, не є чимось присвячена, а є для за єдність України, для цілісної держави України. Цього року ми привезли мощі великомученика цілителя Пантелеймона, який є лікарем визначних усіх хвороб. Де кожен християнин сьогодні може прийти, помолитися і отримати зцілення. Хто ж такий великомученик цілитель Пантелеймон? Це є простий хлопчина, який виріс в язичницькій сім'ї, але мати була християнкою. Коротка історія про нього – це, ідучи він дорогою, побачив хлопчину, який лежав вже мертвий, а збоку була єхидна, тобто гадюка. І він прийшовши, впавши на коліна, але боявся тої гадюки, бо вона була жива, хлопчина вже був неживий. Він сказав: Господи, якщо ти хочеш, щоб я був твоїм учнем, то зроби, щоб силою і моїм дотиком він ожив. І так сталося, що хлопчина ожив, а єхидна померла. Зразу Пантелеймон побіг до свого наставника Єрмолая, який був в цей час священником, і отримав хрещення. Як і він, і його, і свого батька він став тим ревним християнином. Імператор Максиміліан його переслідував, хотів, щоб він назад вернувся, став язичником, поклонявся іншим богам, але Пантелеймон сказав, що ні. Довго над ним знущались, мучили його, кидали до звірів в клітку, але звірі навіть його не рухали, не кусали, а лизали йому руки, ставали очередь, щоб доторкнутися до його рук. І нарешті в кінці імператор Максиміліан сказав, що потрібно відрубати йому голову. Прийшовши до катів, вони хотіли відрубати йому голову, але один з катів замахнувся, відрубуючи йому голову, меч став, мов, мов віск, не відрубав йому голови. Тоді ті всі воїни були здивовані, що дійсно він є святий. Сказали, що ми тобі голови не будемо відрубувати. Так і не відрубували. Прив'язавши його до оливного дерева, сказав імператор, щоб його спалити. Але перш за все, як відрубаючи йому голову з голови, замість крові потекло молоко, а в цей час оливне дерево все набралося повністю, повністю плодів. Тоді дерево спалили, і тіло його не згоріло, а стало таким, як було. Через декілька днів християни прийшли і поховали тіло. І останки великомученика цілителя Пантелеймона роз'їхалися по цілому світі. І сьогоднішній час також є в нашому храмі, де кожна людина може прийти і отримати те зцілення, щоб відкинути все інший гріх, а перебувати у цій Божій благодаті, цій любові разом з великомучеником Пантелеймоном. Щиро сердечно дякую усім паломникам, які кожного року приїжджають на це гарне мальовниче місце, які нові чи ті самі, які кожного року, щоб Господь Бог провадив їх тою дорогою, дорогою любові і дорогою до Божого благословіння. Слава Ісусу Христу!
Після освячення води розпочалась концертна програма, присвячена двадцятип'ятиріччю незалежності України. Ось так непомітно й наступив вечір, проте люди все не розходилися. Мабуть, саме така атмосфера віри єднає усіх. Саме тут відчуваєш справжню цінність, цінність доброти, яка невидимим туманом огортає усіх присутніх. Невимовною красою видніється Богородиця у нічному сяйві безлічі свічок. Вони наче і є тими маленькими вогниками доброти, що випромінюються з кожного людського серця. Отож творіть добро, добро вам і вернеться.
Благослови нас, Царице світа, благослови нас, ми твої діти, благословенний плід лона Твого. Ти породила Бога живого, Ти породила Ісуса Христа. Ти найсвятіша, Діво пречиста, Діво Маріє, Царице раю, до Тебе просьбу нині складаєм.
Раз зайшов я в храм старенький, ікону там побачив, на іконі Божа мати, на руках з малим дитятком. Радуйся, радуйся, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Марія, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хто шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Марія, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною. Радуйся, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною. Тихо, любов церкві люди, кадила свічки дзвони, співає чудо пісень, ти благословена, будь завжди зі мною.